Обшуки в антимонопольному комітеті. Зранку в офісі установи працюють слідчі Генпрокуратури. Правоохоронців зацікавив один із монополістів – тютюновий. Подробиці розповість наша Ганна Бока. Вона на прямому зв'язку з місця події. Вітаю, Ганно. І що тобі вдалося з'ясувати на цей момент?
Вітаю, Соломія. Отже, я розпочну з самого початку. Розпочиналося все так: відчиняйте або ламаємо двері. Усі у масках і зі зброєю. Це так працівники антимонопольного комітету описують початок обшуку ще о 7 ранку. За офіційною інформацією, прокурори почали вилучати усі документи, які стосуються тютюнового дистриб'ютора-монополіста на ринку України. Усе роблять прокурори з дозволу Печерського суду. І аж до цієї пори особливих подробиць в антимонопольному комітеті не виказують, лише кажуть, люб'язно надають усі документи, які просять у них прокурори. Давайте послухаємо.
Все проходить абсолютно спокійно. Ми налагодили роботу, відпрацювали, хто де що вилучає. Залучені тільки ті співробітники комітету, яких стосуються слідчі дії.
Перевірки сьогодні проходять не лише в антимонопольному комітеті. Силовики сьогодні одночасно проводять більше 100 обшуків. І це не лише Київ, а ще й Одеса, Дніпро та інші міста України, повідомив міністр МВС України Арсен Аваков. Тобто це масштабна спецоперація. І її суть у тому, що начебто силовики викрили цілу схему зловживань монопольною компанією-дистриб'ютором на ринку України. За даними досудового розслідування, тютюновий дистриб'ютор – це компанія, яка скуповує у чотирьох найбільших виробників цигарок продукцію і вже сама її розпродує українцям. 95% цього збуту контролює російський бізнесмен Ігор Кесаєв. І він лише торік вивів з України 2,5 мільярди гривень. Частина з цих грошей пішла на фінансування терористів, які захопили частину сходу нашої країни. Також ця компанія не сплачувала податки і нанесла шкоду державному бюджету у мільярди гривень. І це лише кілька епізодів, через які силовики нагрянули із обшуками. Про зв'язок пана Кесаєва не просто з терористами, а те, що він є ще й співвласником одного з заводів виробництва зброї у Росії. TSN говорила ще на початку минулого року. А от головний прокурор України та головний поліцейський країни особисто про убивчий вплив тютюну заговорили лише сьогодні. Давайте послухаємо.
Дійсними власниками цієї компанії є, зокрема, громадянин Російської Федерації Кесаєв, який також є членом Ради директорів ЗАТ «Завод імені Дегтярьова» Російської Федерації. Цей завод поставляє стрілецьку зброю, в тому числі терористичним організаціям ЛНР, ДНР.
На думку і пана Луценка, і пана Авакова, антимонопольний комітет вживав недостатньо заходів і допустив таке масштабне розширення російського бізнесмена на українському ринку. І хоч в антимонопольному комітеті кажуть, дійсно порушення були, вони їх навіть бачили, ба навіть штрафували цього дистриб'ютора на 431 мільйон гривень торік, але головні силовики країни кажуть, цього замало порівняно зі збитками, які ця компанія нанесла державній казні. На сьогодні усе керівництво на момент обшуку перебуває або у відпустці, або на лікарняних. Тим часом прокурори вже опрацьовують понад 60 томів справи, і доколи затягнеться обшук, невідомо. Воно проходить все це дуже таємно, і журналістам особливих подробиць не виказують. Натомість журналістам удалося таки роздобути один із результатів обшуку. Я прошу режисерів показати цю фотографію. Це пляшка горілки, її знайшли в одному з кабінетів в антимонопольному комітеті, і на ній надпис «Вироблено терористами ЛНР». Українці вже жартують, як же ж така оковита попала у високі кабінети чиновників антимонопольного комітету. А натомість в антимонопольному комітеті замість пояснити такі уподобання терористичних виробників, лише сказали, що це такі фото назвали порушенням таємниці слідства. Отака в мене на цю хвилину інформація. Соломія.
Дякую, Ганно. Ганна Бока була на прямому зв'язку зі студією, розповіла про обшуки в антимонопольному комітеті.